З тої інформації, яку я маю, з джерел різних, все-таки в Росії є великий апетит до Одеської області. І це може і відзначитись і на жителях Чернівецької області. Тому що в чому тут причина? Причина дуже проста. Значить, тут нема таких аж великих секретів. Путін і нинішнє політичне керівництво держави не хоче бачити і не хоче ніяк, щоб НАТО і м, країни е, Євросоюзу мали спільні кордони з Російською Федерацією. Тобто, в його розумінні Україна і Молдова це мають бути буферні зони між Європою і між Росією. Тому такий острівок нестабільності у Молдові Росія має в особі непризнаного Придністров'я. Такий островок нестабільності я на дев'яносто дев'ять відсотків сьогодні можу чітко сказати, що Росія не бажає приєднання Донбасу, бо це більш великі проблеми, чим вона має сьогодні в Криму. В Криму майже не було промисловості, в Криму є туристичний комплекс, і післати туди бюджетників, це при правильній організації роботи це не є велика проблема для російського уряду. А от що робити з Донецьком і з Луганськом, Росії шахти не потрібні, тому що Росія в Кузбасі видобуває вугіль в відкритому режимі. Тобто береться ковш і на самосвал чи прямо на вагон і поїхали. А в нас ми двісті гривень заробляємо на тоні вугля і тисячу гривень нам дається дотація з державного бюджету просто на штучну підтримку. Але других таких копалин у нас немає. Тому ті, хто рядом в Ростовській області, де були шахти, вони всі закриті. І жителі Донбасу, які працюють на шахтах, це прекрасно знають.